Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Всі ми і городники, і, звичайно, маємо ж не тільки присадибні ділянки, а й прибудинкові території. І квіти, і паркани, і біля дому тротуарну плитку. І, звичайно, сьогодні майже всі мають автомобілі. Тому, щоб полегшити собі працю по догляду за всім, що ми маємо, ми вирішили придбати акумуляторний апарат високого тиску торгової марки «LEADER». І я хочу з вами поділитися, як ми його використовуємо і що це таке за апарат. Побачили, звичайно, рекламу, нам сподобалось і вирішили застосувати в себе на прибудинковій території і показати вам, можливо, хтось із вас також хоче собі придбати даний такий акумуляторний апарат високого тиску. Для чого він застосовується взагалі, призначений? Можна поливати і садові квіти, будемо ми сьогодні це робити, і також очищати садові дорожки, тротуарну плитку. Для мене це дуже важливо, бо це займає дуже багато часу, а його в нас немає. Також можна очистити якийсь садовий інструмент. Дуже багато в нас планів на цей апарат, і я буду вас ознайомлювати, що ми саме маємо ним робити. Але насамперед провіримо комплектацію. Ось дивіться, як це все компактно запакований весь інструмент у такому кейсі. Він не важкий, його зручно і з собою брати в дорогу, якщо потрібно, чи на дачу, чи на річку. А це можна замовити, ви бачите, додатково ще таке відро. Чому ми його взяли? Через те, що, бачите, воно так спаковано акуратно, і ми можемо завжди його взяти в дорогу, чи до річки, чи на дачу, і маємо на 12 літрів відеречко. І дуже зручно. Звичайно, ми можемо використовувати воду, брати не тільки з цього відра, а брати воду і своє відро набрати водички, і з бочки, і навіть з річки, через те, що в комплекті є фільтр. Зараз я все вам покажу. Ось, друзі, дивіться, що входить в комплекті. Насамперед, дуже дякую виробнику, це фірма «LEADER», які на першій же сторінці пишуть нам, що вони нам висловлюють вдячність для придбання акумуляторного апарату високого тиску. І є тут комплектація, і, звичайно, є інструкція, як використовувати сам цей апарат високого тиску. Дуже цікаво почитати інструкцію насамперед, а потім використовувати. Також у нас є гарантійний талон. Ми 12 місяців маємо гарантію з дня оплати за даний апарат високого тиску. Ну, давайте розберемося, що входить в комплектацію. Ну, насамперед, самий апарат високого тиску. Апарат високого тиску фірми «LEADER». Ось він такий. Ще струменева трубка з насадкою.
В комплекті є ще одна насадка. Ця насадка, як ви бачите, має різні режими. У нас іде насадка-перехідник для шлангу. До цієї насадки ми підключаємо шлангу, вона є 5 метрів, і можемо поливати і грядки наші, і зелені насадження. Також у нас в комплекті йде фільтр грубої очистки, що дає змогу нам використовувати воду і, наприклад, з річки. Ми можемо поїхати до водойми і помити машину, наприклад, із річки. Чи з якоїсь бочки, де збирали дощову воду, на дачі полити наші рослини. У комплекті є ємність для миючого засобу. Це якщо ми хочемо помити машину, чи коври, чи дорожки, то, чи вікна, ми можемо використовувати цю ємність. Спочатку миємо ємністю, використовуємо, а потім чистою водою. У комплекті є акумулятор 20-вольтовий, як ви бачите, 4000 міліампер. І зарядний пристрій на 1 ампер. Але, друзі, пише в інструкції, що для того, як почати працювати, то потрібно повністю зарядити акумулятор. Зараз ми перевіримо його в роботі. Показати вам, які є режими. Це на 40, дивіться, як по насадженнях можна зелені свої насадження всі.
25.
Це на 25, на 15.
15. І це нульова. Це струя.
Це струя. Бачите, як струя як задалеко б'є? Для нас, огородників, це відмінно. Ми можемо поливати і дощуванням, і як хоч. І ось дощ. Бачите, дощуванням, якщо потрібно проводити. Я думаю, що це клас. Друзі, оце ми, дивіться, як прекрасно можна почистити плитку і не згинатися до кожної. Я дуже задоволена, що ми маємо нарешті такий апарат високого тиску. Дякую фірмі «Лідер», які виробляє такі чудові інструменти. І ми приведемо в порядок свою територію. Як вам подобається така робота? Мені дуже подобається. Друзі, бачите, як гарно чистить. А тепер, дивіться, є другий режим цієї насадки, якою можна оце все легенько забрати. Все передбачили виробники для полегшення нашої праці. Але потрібно пам'ятати, що працювати потрібно 15 хвилин, а потім дати 5 хвилин відпочити даному апарату. І все буде добре.
Я вам розказую, я сама дуже радію свого придбання. І працюємо далі. Отак, друзі, в нас, дивіться, яка хороша плодотворна робота, яка лишається плиточка чистенька.
А що тут
Отака, друзі, робота. Друзі, для тих, кого зацікавила дана модель і хоче придбати собі, то я залишу в описі під відео ссылку на офіційний сайт компанії «Лідер». І ви також будете задоволені від цієї покупки. А тепер ми в апарат високого тиску поклали ємність для миючого засобу, налили ми шампунь для авто і будемо мити машину. Ось так ми шампуню забризкали машину. А тепер міняємо насадку, беремо насадку з різними режимами і будемо змивати. І використовуємо насадку в угол захвата 40. Чоловік уже мив машину, він дуже задоволений. У нас завжди такі черги на мийці. А тепер він вже з великим задоволенням це все робить вдома, економить час і гроші. Друзі, ну як вам результат роботи? Ми задоволені. Так що придбавайте. Під відео буде ссылка на офіційний сайт виробника, компанія «Лідер». Замовляйте. Багато робіт можна зробити цим автоматом високого тиску. Можна і фасад будинків помити, і вікна помити. Ну, різного роду можна зробити. Тим більше можна використати цей апарат високого тиску в нас в нашому городі, бо дуже багато робіт ми проводимо, використовуючи воду. Так що замовляйте, використовуйте і будьте задоволені тим всім, що вас оточує. До побачення, до нових зустрічей.